Пане Сергію, вітаю вас зі студії Києва. Доброго ранку.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні.
Героям слава. Отже, перше питання в мене буде з приводу тих вибухів, які було чутно у Херсоні. Зворухобили соцмережі вони. Що вам про це, можливо, відомо, пане Сергію, розповідайте нам, що це була за бавовна на самій Херсонщині, у місті.
Не в місті, а в передмісті якраз Херсона.
Це передмістя було, так?
В передмісті Херсона, в Музиківці було знищено таке дуже потужне розташування ворога. Там знищено і багато техніки, знищено і багато живої сили. Тобто вже окупанти, це неподалік від Чорнобаївки, але не Чорнобаївка.
Музиківка – це, по-моєму, 10 кілометрів до Херсону, наскільки я розумію.
Це передмістя по об'їзній, да, звичайно, по об'їзній Херсонській є село Музиківка, Музиківське ОТГ, і саме в Музиківці там на базі консервного заводу орки розташувалися, розташували велику кількість техніки, велику кількість особового складу. Ну, думали, що сховалися з Чорнобаївки, думали, перетягнули техніку, заховаються і їх не достануть. Дістали нормально все, відпрацювали, знищили цілий підрозділ ворога. А також була відпрацьована вчергове Антонівська переправа біля Антонівського мосту, яку облаштували орки. Зазвичай по ночам наші Збройні сили коригують якраз ту переправу, куди орки намагаються перекидати техніку. Зараз здебільшого вони її перекидають на укріплення, якраз які облаштовують на лівому березі, і окупанти анонсували вже евакуацію лівобережжя. Якщо дійсно Каховський район вони з 6 листопада оголосили, буде примусова. Тут вже вони кажуть примусова, відверто. Якщо в Херсоні вони такого не казали, вони казали, що просто буде евакуація, да, і всіх бажаючих, то тут вже кажуть примусово.
А от куди вони евакуюють, пане Сергію, хочеться поточнити, це ж мова йде про лівий берег Дніпра, правильно, Нова Каховка саме той берег, здавалося б, на який мають тікати окупанти. Тож куди вони, в Крим вже їдуть?
Це лівобережжя, дійсно, і по лівобережжю вони оголосили о примусовій евакуації 15-кілометрової зони від узбережжя Дніпра і Каховського водосховища. Вони на зараз людей готують до того, що їх будуть відправляти спочатку в Генічеськ. Вони використовують Генічеськ як такий собі перевалочний хаб для людей. Вони розташовують людей на Арбатській стрілці по базам і тоді формують вже автобусами, куди будуть вивозити в Краснодарський край. Перші так звані евакуйовані, а ми їх називаємо фактично це примусова депортація, вже зрозуміли, що відбувається, бо ті люди, що виїжджали першою хвилею якраз з міста Херсона, вони вже опинилися в Краснодарському краї і опинилися вони в таких містечках для біженців, палаточних.
без жодних умов для життя, і всі обіцянки окупантів про якісь сертифікати, про якісь грошові допомоги, як зазвичай, виявилось черговою брехнею. І люди на зараз вже зрозуміли ті умови, куди вони попали, і шукають шляхи, як їм повертатися
От тут на цьому моменті хочеться от більше деталей, тому що хочеться, щоб наші глядачі зрозуміли, наскільки небезпечно виїжджати під керівництвом окупантів, бо це ж ніяка не погоджена евакуація. Це ж вони так назвали словом евакуація, але ж то, щоб вона відбулася, треба погодити, щоб ніяких бойових дій не відбувалося, щоб обидві сторони там про щось поговорили. Ми з терористом не спілкуємося, це, звісно, так, а от терорист вдається до таких дій. Тож, будь ласка, ще додайте інформацію до того, щоб глядач, особливо південний глядач, зрозумів, що виїжджати під керівництвом окупанта в будь-якому разі не можна.
Так, звичайно, не можна, але ж на зараз, якщо вони в Херсоні такого не робили, то в Олешках вони роблять фактично терор, тому що вони примусово на зараз виселяють під дулами автоматів людей зі своїх будинків. І заселяються туди якраз військові, які перевдягаються в цивільне, а людей вимушено зганяють, виганяють зі своїх домівок і переміщають, змушують сідати в автобуси і кудись їх вивозять. Це почало відбуватися вчора саме в Олешках. В Олешках розгорнулася вже ця примусова евакуація, а фактично депортація. І були повідомлення, але вони ще не перевірені, я буду перевіряти. Кажуть, що вчора навіть вбили чоловіка, який сказав, я не буду нікуди їхати, то окупанти його застрелили. Тобто зараз будемо перевіряти цю інформацію, але така інформація вже з'явилася. Тобто окупанти на лівому березі, ось в цій депортації з 15-кілометрової зони від Дніпра, вони вже тут намагаються, так і діють дуже такими силовими сценаріями, примусовим виселенням, чого не спостерігалося якраз
І от вони виселяють масово населення, а будинки що залишаються, домівки, що з ними?
А вони в будинки заселяються. Якщо смугу прибережну вони там розрили окопами, бліндажами, фортифікаційними спорудами, і, до речі, це і день, і ніч іде робота, вони будують там це, то саме в будинках цивільних, яких примусово виганяють зі своїх домівок, розселяються якраз військові, які ну, там вільні, ну, в ротації знаходяться, не на лінії оборони. І ці військові якраз коли розселяються по будинкам цивільних людей, вони перевдягнені в цивільне. Тобто вони таким чином намагаються видавати себе за цивільних для того, щоб наша арта не відпрацьовувала саме їх військові частини. Тобто вони військові частини зробили розселенням по приватним будинкам.
Зрозуміло. Я вам дякую за включення, дякую за можливість поговорити про рідний край.